Прикриємо очі, зробимо глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. Давайте уявимо, що ви прокидаєтеся через три роки. Це вже дві тисячі двадцять сьомий рік. Ви прокидаєтеся, розплющите очі. І що ви бачите? Що знаходиться довкола вас? Ви прокинулися у кімнаті чи у будинку? Якого розміру ваші вікна? Якого кольору постіль, в якій ви спали? З яким почуттям ви прокидаєтеся? Вам потрібно кудись спішити? Чи, можливо, ви працюєте вдома? Або, можливо, вам потрібно йти у дитячу кімнату і будити дітей? А поруч з вами спить ваша жінка чи ваш чоловік? Який ваш ранок? Які справи, яка ранішня рутина починає з'являтися у ваших думках? Ви спускаєтеся вниз, п'єте стакан води, або вам його приніс чоловік або дружина. Ви розумієте, що настав новий день. Який він є для вас цей день? Які почуття він вас викликає? Вам потрібно їхати в офіс на роботу, вирішувати великі питання. Або ви залишаєтеся вдома з вашою родиною, з вашими дітьми, близькими. Чи, можливо, до вас прийдуть гості сьогодні, і ви хочете щось приготувати або замовити. Яким буде ваш день? Де ви в цьому дні? Хто ви в цьому дні? Які бажання у вас виникають по створенню свого дня, якщо уявити, що зараз, можливо, все. Ви готуєте сніданок, або, можливо, ви їдете кудись снідати, або, можливо, вам приготували його. Що це за сніданок? Це щось легке, поживне, це здорова їжа, чи, можливо, це звичний якийсь сніданок, який для вас є обов'язковим зараз, і ви хочете, щоб через три роки все було так само. Ви снідаєте одна, один, чи з вашою родиною? Чи є поруч вас діти, чоловік, родичі, дружина? Які у вас зараз відчуття? Чи пер-, чи переповнені ви щастям?
Ви підходите до зеркала і дивитесь на себе. Чи подобаєтеся ви собі? Запитайте себе у цьому зеркалі, таке життя ви хочете? А потім запитайтеся себе, а що я маю зробити для того, щоб через три роки прокинутися саме так? Що ця людина, що та Оля робила три роки тому задля того, щоб, щоб зараз у двадцять сьомому мати таке життя, яке вона зараз відчуває? Дайте чесну відповідь собі на це питання. Що ви маєте зробити зараз задля того, щоб через три роки мати життя таке, яке ви зараз відчуваєте? Або що не потрібно робити. Можливо, є якісь дії, від яких ви повинні відмовитися задля того, щоб через три роки мати реалізовану фантазію, реалізоване прагнення, яке зараз є у вашій голові. І саме це буде чесним. Саме це буде перший крок до відвертості з собою. Тому що е, мозку задля того, щоб замотивуватися, задля того, щоб бачити якісь можливості, щоб blinded zone зникла, йому треба пережити якесь відчуття. То як ви виглядаєте через три роки? Як себе ви там зараз почуваєте? Озирніться і подумайте, чи це таке життя, про яке ви прагнули, до якого ви так багато вистраждали, задля якого ви так багато зусиль робили. Воно це, так? Яке відчуття у вас це викликає? Чи хочете ви далі продовжувати в такому руслі йти, так будувати своє життя? Побудьте в цьому класному настрої трошки. Коли будете готові, ви можете відкрити очі і записати максимально цінні думки і відчуття, які у вас з'явилися протягом цієї настройки, цього налаштування.
І задайте собі ще раз це питання, але вже тоді, коли ви відкрили очі, тоді, коли ви повернулися в реальність. Які дії ви повинні робити сьогодні задля того, щоб через три роки жити це життя, яке ви тільки що побачили? І що ви навпаки повинні перестати робити? Від чого ви повинні відмовитися задля того, щоб жити це життя, яке ви щойно побачили? Напишіть і е, оцей листочок ви можете навіть там десь сховати, його не обов'язково перечитувати, там мотивувати себе, вішати на стінку, ні. Головне – це пережити емоції і дати мозку можливість їх розсортувати, зафіксувати на листочку. І повірте, ви вже почнете трошки інакше думати. Ви вже почнете трошечки інакше дивитися на світ, мислити, ви почнете замічати такі речі, які до цього не помічали. І в цьому є головна мета таких вправ. І я кожного ранку, можливо, не в такій великій формі, не в такій довгій формі, я питаю себе, задаю собі питання наступні. А яким сьогодні має бути мій день? Які почуття я хочу сьогодні пережити? В якому я стані? Я відповідаю собі чесно. Тому що якщо я буду собі брехати, то я не зможу досягнути того, чого я хочу. Я буду так дуже впевнено йти, але не в ту сторону, не в той простір, який мій, а в інший простір. І тому я щодня повертаю себе у цей стан. Щотижня я пишу собі набір дій, які повинні бути мною зроблені для того, щоб якийсь стан у мене закріпився, для того, щоб пережити якісь класні емоції. Я фіксую це і потім питаю себе, чи дійсно я це зробила, чи це було для мене важливим, і які переваги цей стан для мене дав. Чи в класному я стані, щоб приймати правильні рішення, жити своє життя і спостерігати за навколишнім середовищем з любов'ю, радістю та повагою до всього. І кожного ранку, коли я задаю собі ці питання, я реально відчуваю, як після цієї настройки мій стан починає змінюватися. Якісь речі, які я не хотіла робити сьогодні, мені вже даються легше. Я не відчуваю насилля над собою, а мене наповнює це. І, звичайно, це такий, знаєте, костяк, <laughs> як я це можу назвати, те, що я роблю. Ви можете доповнювати свої оці думки наодинці з собою важливими для вас питаннями.
Я ділюся з вами, що працює зі мною та з моїми клієнтами. І це дійсно працює. Звичайно, як я казала, мозок буде чинити супротив, але якщо ви трошки далі цього підете, якщо ви е, все ж таки видихнете і скажете, так, ти там думай, думай, не хочеш, не вір, але я зроблю. І ви зрозумієте, наскільки ви можете впливати на своє життя, наскільки ви можете підковувати цей розум і наскільки класним може бути результат. І я бажаю вам, щоб ваші результати були реально класними, суттєвими, щоб вони не заставляли себе чекати, тому що за цим майбутнє кожного з вас. Яким воно буде, ви можете саме зараз, сьогодні, завтра, післязавтра його собі створити. Тому що правильні рішення, правильні дії, правильні думки, які ви робите сьогодні, вони реалізуються у вас через три роки. І ви будете мати результат. Результат того життя, на яке ви сьогодні поставили напрямок своєї реалізації прагнення, результатом тих дій ви будете насолоджуватися або не насолоджуватися через три роки. І це важливо. Я вам дуже вдячна за те, що були зі мною. Хай у вас все буде гарно і хай все виходить.